Вибори пройшли, міста, села та селища отримають нових голів, а місцеві ради – нових депутатів. А от чи справді нових? Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про нових обраних і шанс довести, що зміни на краще можливі. До студії ми запросили Романа Титикала, адвоката родичів Небесної Сотні та учасників АТО, який перемагає на виборах у депутати Київської обласної ради, та Євгена Терехова, учасника АТО, кандидата на пост мера Павлограда. Також ми вам розкажемо про тих, хто перемагає і на Сході, і на Заході. Та спочатку про чи не найбільшу несподіванку місцевих виборів, про Мішеля Терещенка, якому Глухів висловив переконливу підтримку.
Мішель Терещенко – нащадок відомої династії українських підприємців і благодійників Терещенків. Рід Мішеля подарував українцям лікарні і притулки для сиріт та інвалідів, університети й театри, картинні галереї і храми. Після столітньої еміграції роду Терещенків у Франції Мішель повернувся до України. У березні 2015 року з рук президента отримав паспорт громадянина України. Невдовзі висунув свою кандидатуру на пост мера Глухова, що на Сумщині. За попередніми даними, Мішелю Терещенко віддали голоси 66% виборців Глухова.
Никогда планировал баллотировать в Украине. Это для меня очень неожиданно. А 20 февраля я был на Майдан. Я был у гостиницы «Украина», я встретил там Ольга Богомолец, и я видел там 14 трупов. Я никогда не буду забывать. До этот момент я думал, что было возможно не участвовать в политический курс, потому что я чувствовал себя более как бизнесмен, более как инвестор. Но после этого я посмотрел, и я видел, что произошло. Людей погибли, людей давали жизнь. И очень много, не только Небесная сотня, но сейчас можем читать, более 7 тысяч людей погибли. А в Глухове, например, реформ нету. Когда глуховчан предложили меня идти на выбор для очистить город от коррупции, для реанимировать производство, для создать новые рабочие места, я говорил: Мишель, Ты не можешь отказать. И я баллотировал. Нам нужно очень решительно чистить город, организовать, что все будет в порядке, организовать, что инвесторы придут, дают новые рабочие места. Я не думаю, что в Глухове, который находится 10 километров от границы России, завтра какой крупный инвестор будут создать тысячи или 1500 рабочих мест на одного предприятия. Это невероятно, это слишком рискованно. Но что мы очень активны, собираем инвесторы, местные инвесторы, украинские инвесторы тоже. И мы будем сделать 20 предприятий, на которые на каждый будут работать 50 людей. Это очень возможно. Мы будем делать солидные границы Украины и солидные границы Европы. Что нам нужно выглядеть красиво. И нам нужно, чтобы будет как маяк, как магнит. Потому что людей, которые живут на другом стороне границы, если они могут видеть, что украинцы в порядке живут, цивилизированные, развитие, что инвестиции идет, что семьи могут развитие, все нормально. Они будут тоже говорить, мы так хотим жить. Обязательно мне нужно помочь президенту, потому что мэр города не может контролировать таможни, не может изменить главный врач, который сильный коррупционер, не может изменить прокурор, который только занимается политически мотивированные дела, не может изменить губернатор, он не может ничего не делать, если не будет всю госструктуру, который будет помогать. Сейчас я не один. Сейчас госструктура работает против 35 тысяч населения в Глухово. Это уже народ. А госструктура не может работать против народа. Госструктуру нужно слушать и делать все, что нужно. Сейчас я не работаю для меня. Я работаю для моих предков, потому что я знаю, что они так спросили меня, так делать. Я работаю для народа. Это люди, которые не платят меня, не могут платить меня. Я не работаю для какой амбиции, для какой карьеры, для какой деньги. Абсолютно нет. Сейчас мне нужно демонстрировать, что это возможно. А если президент дает нам возможность это делать, мы делаем. И я буду очень-очень рад, если я буду видеть через 2-3 года, что Глухов уже живет нормально.
Повністю інтерв'ю з Мішелем Терещенком ви можете подивитися на сайті radiosvoboda.org, а у студії програми «Ми разом» люди, яким теж довірили свої голоси виборці до депутатів до Київської обласної ради. Роман Титикало, вітаю вас.
Я вас також вітаю.
І виборці Павлограда. У нас у студії учасник АТО Євген Терехов. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Спочатку прошу кожного з вас сказати, з якою метою ви пішли на місцеві вибори, розуміючи, що ситуація в країні надзвичайно складна. Романе, перший.
Я для себе, знаєте, зробив певні висновки. Коли ми, ну, знаєте, мені доводиться кожен день боротися і працювати в судах з державними органами, з усім всім тим, що у нас державна бюрократична система працює. І, на жаль, я після Революції Гідності мав велику надію, що ситуація зміниться на краще, що суди не будуть брати хабарі, що чиновники не будуть брати хабарі, що люди, ну, держава почне працювати для людей, а не, так сказати, намагатися заробити на людях. Але, на жаль, побачив ситуацію зворотню, що ми, знаєте, змінили одного, так сказати, відповідного керманича, але ситуація не на нижчому рівні, на рівні відповідних чиновників, суддівських працівників, міліції в першу чергу, різного роду чиновників на всіх рівнях і всіх місцях ситуація не змінилася на краще, і це людей бентежить, і мене в першу чергу також.
І ви сподіваєтеся, що щось ви можете зробити от у обласній раді. Я не сказала, що ви балотуєтеся від Самопомочі, а якраз ваші колеги по партії показують непогані результати у різних регіонах. Я попрошу Євгена Терехова сказати, чому він взявся за цей тяжкий вантаж і спробував балотуватися на міського голову Павлограда.
Знаете, я могу сказать только одно. Почему я не собирался, я не хотел так быстро в политику после АТО, после всего. Ну, и получается так, что когда я увидел ситуацию изнутри, и в принципе, я знаю, что в Павлограде, там, где я баллотируюсь в мэра, 24 года правила партия регионов. Это те люди, которые действительно привели войну в наш, как говорится, и неспокойствие в наш дом. Я тот человек, который знает цену этой страны не понаслышке. Тот человек, в котором живут осколки. Те осколки, та цена, которая действительно очень дорога. Дорога и мне, и, я думаю, большинству украинцам, потому что это цена крови. Очень много парней погибло, и я не имею права их предать.
А чого хочуть люди, Женя? От люди, які вас підтримують у Павлограді, що вони вам кажуть?
Изменений. Понимаете, я процитирую один комментарий, который был, да, в Фейсбуке. Говорит, слава Богу, что идет молодой, говорит, парень. Почему? Потому что, говорит, мы, говорит, надоели жить в мавзолее. Одни и те же.
Постоянно одни и те же регионалы. Шахты, ДТЭК. Им невыгодно на сегодняшний день, чтобы я был в городе, чтобы я менял город, чтобы я жил городом, чтобы город был одна семья, ну, одно целое, одна семья. Они могли как марионетками людьми управлять, но я хочу сделать все возможное, чтобы был прозрачный город. То есть убрать итальянскую систему. Помогите нам, вот в Италии, там, помогите нам сделать то, только вы работаете, а мы с вами. Вот в Павлограде оно присутствует.
Женя, ось ви з Романом приблизно одного віку, ну я так думаю, да? От ви якраз і є представниками того покоління, якому має належати і теперішнє, і майбутнє. Але от у Романа дуже великий досвід адвокатський у важких справах. І, можливо, ваші виборці, коли ви з ними зустрічалися, вони вам про щось інше говорили. От хочу дізнатися, які очікування ви почули від тих, хто вам віддав свій голос.
Я об'їздив всю Київську область і бачу, ну, знаєте, от те, що мене бентежило і турбувало, те саме я побачив в розмовах з людьми. І по великому рахунку кількість людей, які прийшли на виборчі дільниці, це результат цього. Тобто люди збентежені, люди, кожний приділяв увагу і війні, і близькі пішли, і Майдану, і бачать, що, так сказати, всі, так сказати, до цього якимось чином турбувалися і хотіли, щоб було на краще, а ситуація не змінюється.
А слово «справедливість» люди кажуть, коли от зустрічаються з вами?
Ну, про це я і хотів вам сказати. Тобто люди прагнуть справедливості, люди прагнуть, щоб була відповідальність за ті злочини, які були вчинені. Люди хочуть кращого життя, а не те, щоб на їх, так сказати, шиї їздили і далі. Тому ці мотиви, коли я пішов спілкуватися з людьми, почув якби те, що я, про те, що я думав, вони ще більше мене підтримали в бажанні, так сказати.
Дивіться, з різних сфер ви, з різних регіонів, але говорите про одне й те саме. Давайте послухаємо ще одного героя нашої програми. Ми вже розповідали у програмі про інтелектуалів на фронті, про професора, філолога, добровольця, учасника АТО Олега Горбатюка. І щойно він повернувся, отак як і каже Євген Терехов, додому, як його жителі громади об'єднаної Рукшинської територіальної громади попросили, щоб він балотувався на посаду їхнього голови. Майя Гуменна зустрілася з Володимиром, тому що він перемагає на виборах.
Головою об'єднаної громади на Буковині за попередніми підрахунками став атовець Олег Горбатюк. Ми разом вже розповідали про нього у програмі інтелектуалів у АТО. Філолог, викладач Чернівецького університету, спершу був на Майдані, потім добровольцем пішов воювати. На фронті став командиром взводу десантників. У вересні демобілізувався. Не встиг Олег Горбатюк повернутися до мирного життя, як мешканці рідного села Рукшин відразу залучили його до передвиборчих перегонів. Після адміністративної реформи Рукшин став центром об'єднаної громади, до якої увійшло 6 сіл. Більше половини виборців громади проголосувало за професора атовця. Хоч досвіду у владі ще немає, Олег Горбатюк певен, найголовніше, що має робити голова, це рахувати гроші.
Щоб це було відкрито.
Тому найперше, що він зробить на новому місці, проведе аудит усіх фінансів та робитиме відкриті звіти за кожну витрачену копійку.
Треба тільки бажання, і дуже важливо буде не проїдати гроші. Проїдати будь-який дурень може. Важливо розвинути регіон. Це буде найважче. Більше людей турбує дорога, світло. Дорога, світло, якщо людина хоче, вона почне робити, громада допоможе, і це можна зробити. Найважча проблема – це саме економічний розвиток. У нас дуже перспективний туристичний регіон, тому що це частина громади виходить на Дністровський каньйон. Він абсолютно, цей напрямок роботи не розвинутий абсолютно. Треба тільки бажання і брати на себе відповідальність для того, щоб реалізувати якийсь проект. Дуже часто, спілкуючись з людьми, я вже зрозумів, що не всі сільські голови навіть хотіли використовувати ті гроші, які їм держава давала. Їх просто повертали назад. Для того, щоб, ну, для чого бере головний біль на свою голову, так? Тобто тихіше їдеш собі, все нормально, життя вдалося. Тобто тут треба міняти.
Сподіваємося, що Володимир зможе свій досвід, отриманий у зоні бойових дій, примінити мирним шляхом у своїй роботі. А ось нашому сьогоднішньому гостю програми Євгену Терехову ще доведеться повоювати у мирний спосіб за право у другому турі спробувати набрати більшість голосів виборців. Ситуація така, для тих, хто не знає, просто коротко поясню, що ще донедавна, буквально там кілька тижнів тому, всі вважали, що у Павлограді є достатня кількість жителів, а саме 90 тисяч, і це дозволяє за законодавством проводити вибори у два тури. Але ось буквально там сьогодні чи вчора з'ясувалося, що насправді і виступив уже голова Центральної виборчої комісії пан Ахендовський із повідомленням про те, що у Павлограді, як виявилося, саме зараз нараховується менше жителів, 48 тисяч, десь ділися, ось 89 тисяч, вибачте, десь ділися ці люди. І тому вибори, мовляв, в один тур уже пройшли, і людина вже є, яка може посісти цю посаду. Євген Терехов з цим не згодний. Люди сьогодні прийшли під ЦВК, які теж висловили йому свою підтримку і показали, що вони підтримують його у цій боротьбі. Далі розкажіть ви, Євгене.
Ну, в 4 часа вечера в Павлограде возле ТВК тоже очень много людей собралось. В принципе, скажу одну такую, может быть, сказать вещь, да, то, что люди... Прошла эра героев, прошла эра атошников, хотя до сих пор на вчерашний, позавчерашний день есть 200-е, хотя у нас перемирие, у нас войны нет, отвели оружие. И эта война идет. Пески, Опытное. Вчера с Опытного позвонили, что к ним пешком пришли ДНРовцы. Так у нас же ж перемирие, у нас же ж войны нет. Понимаете, насколько обидно. Почему я пошел во власть? Потому что я хочу, чтобы не забывались те люди, которые действительно, ради которых мы сегодня живем. Благодаря им мы сегодня живем. Знаете, я, наверное, в первую очередь попросил бы прощения у своих выборцев за то, что они отдали свой голос за меня. Потому что сейчас то, что делает власть, я не оправдываю. Получается так, что я не оправдываю доверие у своих выборцев. Да, я молодой, неопытный, 26 лет. Но, как сказал отец, это мой лучший друг, это человек, которого я люблю. Он сказал, говорит, то, что я мог читать в книгах, ты видел глазами в свои 26 лет.
Євгене, а давайте скористаємося тим, що у нас є ось досвідчений адвокат у студії, запитаємо Романа Титикала, що б ви порадили робити ось у такій ситуації? Я так думаю, що те, що відбувається зараз в Павлограді, не поодинока річ, і, можливо, це є і в інших містах чи селах.
Бачите, ситуація наступна, що в багатьох населених пунктах є різні підходи і різні випадки фальсифікації чи намагання утриматись у влади. Тому я Євгену порадив би в першу чергу діяти двома напрямками. Він в одному напрямку діє, це напрямок громадського тиску і звернення питання на це на увагу. Без цього нічого не вийде. Це перший елемент, і цей елемент треба доповнити юридичним. Коли потрібно скарга, потрібно позов з приводу цих речей. Тобто та інформація у Євгена от лежить в офіційний, відповідне роздруковано з «Голосу України», де вказано 90 тисяч. От. А йому кажуть, що 89. Причому не офіційно кажуть, а в ефірі якогось телеканалу. А є офіційний документ, який має юридичну силу. Тому є всі правові підстави для проведення другого туру і змінювати кількість вже в момент після проведення першого туру виборів, це протиправно і незаконно. Тому я Радив би Євгену на ситуацію впливати як громадським шляхом, тобто те, що він робить, а й доповнити його юридичним. Чому? Тому що якщо на владу ти тиснеш з двох боків, якби з точки зору юридичного і з точки зору громадського, то є шанси добитися справедливості, добитися результату.
Чи є ось у ваших колег по партії подібні ситуації, коли через фальсифікації, можливо, люди під запитанням зараз, чи вони отримають ось ті посади, на які вони балотувалися?
Так, от сьогодні, завтра у нас судове засідання о 12 годині в місті Бориспіль. У нас ми вважаємо, що там неправильно було пораховані голоси. Більш того, в Фастівському районі також ми подали скаргу і теж вимагаємо перерахунку голосів. Тобто питання в тому, що є різні варіанти. Є варіанти неправильного підрахунку голосів, є варіанти псування бюлетнів, ну, там, де є відмітка за певного кандидата. Тобто багато різних випадків, але от, наприклад, по Борисполю ми завтра, так сказати, будемо слухати питання про перерахунок голосів, тому що
Ви дієте в правовий спосіб через суди.
ми діємо в двох напрямках. Ми діємо як через суди, так і через громадське звернення, через засоби масової інформації, через, так сказати, участь, але підтримуємо це судами.
Ну,
Без цього не вийде ніяк.
у нас є ще одна історія, це історія з Новоайдара. Там людина переїхала із Луганська в Новоайдар, побачила, що відбувається у цьому селищі, і теж, якось каже Євген Терехов, не змогла стояти осторонь, а пішла балотуватися на селищного голову. Мова йде про капітана футбольного клубу «Зоря Луганськ» Ігоря Шопіна. І Вікторія Ковальова з ним зустрічалася.
Но чтобы действительно показать, что я футболист, умею по мячу попадать, чуть-чуть вот.
Професійну футбольну кар'єру колишній півзахисник Луганської «Зорі» та харківського «Металісту» Ігор Шопін завершив ще у 2010-му, але про політичну замислився лише після початку війни на Донбасі.
Был я тренером по футболу в Луганском училище. Потом ситуация заставила уехать с оккупированного Луганска домой. Я сам отсюда родом. И увидел процессы, которые здесь происходят. Ложь, везде коррупция. И решил внести свой посильный вклад. Просто донести людям, что можно жить неплохо.
Ігор не приховує, він ще сумує за футболом, однак наразі поставив собі за мету по-спортивному навести лад у рідному селищі.
Ну, не говорю, что я самоуверен, ну, конечно, верил. Я отсюда родом, меня здесь знают все. Новоайдар самый плохой Районный центр со всей Луганской области. Почему? Грязь, мусор. Я хочу этим заняться.
Колишній гравець Вищої футбольної ліги України ще з молоду затямив, що запорука успіху – це лише 5% таланту, інші – працездатність.
Я делать собираюсь, просто делать. Хочу сделать что-то полезное, чтобы улучшить качество жизни новоайдарцев. Вот и все.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Новоайдар. Ми разом.
Якщо вдасться, хто знає, Євгене, ви знаєте, як покращити життя людей в Павлограді?
Знаю. Сами люди скажут, что покрасить. Ну, в каком смысле? Я делаю открытые двери. Я делаю прозорый штаб. Я делаю того, что каждый человек, который проживает в городе, он будет причастен к работе в городе. То есть захочет проверить работу, он придет проверить. Захочет поработать, он будет работать. Я сделаю максимально для города лучше тем, что у нас, говорят, нет инвестиций в городе. Они все в городе, только по карманам. У нас говорят, что права каждого ущемляются. Я дам эти права. И я научу людей ими пользоваться. Все в руках человека. Я простой человек с народа. Я не какой-то заоблачный, я не чей-то, как говорили в городе, говорили, что я родственник Коломойского, и он меня с тени вытащил. Нет, я не родственник, но мы в одной команде.
Я бажаю, щоб справедливість взяла гору, щоб правда була доведена, і якщо люди вважають, що ви гідний, щоб ви отримали те, що вам належить по закону. Останнє слово у нашій програмі ваше, Романе, як юриста і як людини, яка увійде в обласну раду. Там командна гра, там свої особливості.
Я, знаєте, прийшов до висновку, що подивився склад тих людей, які потрапили. Влада, вона хитра, вона перефарбовується в різні кольори, заходить під різними прапорами. І багато людей, які потрапили в цю раду, вони вже там були в різних іпостасіях. На моє переконання, ми маємо системно і в правильному напрямку рухатись до позитивних змін. Тобто їх контролювати на кожному кроці, впроваджувати позитивні реформи, які не будуть давати їм можливість відкривати бюджети, відкривати явки, відкривати відкритість всіх судов, всіх засідань рад, всіх бюджетів, всього витрачання і максимальна, так сказати, прозорість і відкритість. І це дасть можливість позитивних змін. Важко красти, коли все видно.
Дякую.
Роман Титикало, кандидат у Київську обласну раду, і Євген Терехов, кандидат на мери Павлограда, були гостями нашої програми. Сьогодні ми говорили про нових людей, які приходять через вибори у місцеві органи влади. Саме від них залежить, чи буде життя у місті, селі і селищі кращим. Я Ірина Штогрин, це була програма «Ми разом». Пам'ятайте, коли люди об'єднуються, у них все виходить.